Багаторічні потьоки на стелі, дощова вода на сходах і під дверима квартир сильно затікає в електрощитову. Відтак постійні вогкість і пліснява у під'їзді і в квартирах. В таких умовах роками живуть мешканці одного з під'їздів будинку на вулиці Кондратьєва, 145.
Якщо сильна злива, сильний дощ, воно протікає до першого поверху. Зараз у нас на четвертому поверсі видно лужа велика, це за ніч накапало. Якщо сильна злива, то воно тече по всьому під'їзду.
Покрівля у під'їзді протікає вже більше 10 років. Через це жительці п'ятого поверху пані Богдані довелося зробити ремонт у квартирі.
Тому що я знаю, що таке тече криша. У 2009 році у мене в хаті, в квартирі текла криша. Я зробила її своїми власними коштами.
Зробити ремонт покрівлі самотужки мешканці будинку не можуть, адже більшість з них пенсіонери. Тож вже кілька років поспіль звертаються до обслуговуючої організації.
Они должны сразу реагировать, приходить и ремонтировать. Вот. Ну, конечно, война, там материалы, может, дефицит, так и далее, доставка. Но все равно крыша есть крыша, когда на голову капает, это довольно неприятно.
У 2019 році я зверталася в ЖЕК Суми Теплоцентраль. Приїжджав тоді головний інженер, подивився, сказав, що да, ми зробимо, да, все буде. Як то кажуть, вози нині там. Тобто ніхто нічого не зробив.
У цьому році у обслуговуючої компанії змінився керівник. Тому жителі будинку сподівалися, що ситуація зрушить з мертвої точки, але комунальники сказали почекати.
Служба 1580 прислала ось таку копію. Сказали мені так, якщо ви зможете добитися в цьому році, вам зроблять в цьому році. Поки ще не дуже холодно, поки не настали морози. Якщо ні, то тоді чекайте 2023 року.
Керівник КП «Суми Теплоенергоцентраль» пояснює, ремонтні роботи виконують в першу чергу у тих будинках, на балансі яких є кошти.
Коштів на будинку близько 11 тисяч гривень. Це результат, який може бути до кінця року, якщо люди будуть сплачувати в повному обсязі до кінця року. Люди сплачують не в повному обсязі.
Щоб відремонтувати покрівлю до кінця року, цих грошей замало, говорить керівник КП. Але мешканців хвилює те, що попереду зима, а з часом ситуація лише погіршується.
Хотілося б, що якось власті наші і сам ЖЕК прийняли якесь рішення і зробили взагалі нам кришу під'їзну.
Марина Бондар, Максим Близнюк, новини СТС.